Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Peugeot 3008 2011 року, 2.0 дизель на механіці. На хорошій комплектації у нас. Колеса у нас стоять зимові з хорошим протектором, м'які. Розмір коліс 215 55 17 Хенкок. Кінець 2019 року. Тормозні диски у нас в хорошому стані, без виробітки, без бортиків. Тормозні колодки замінені. 4 стеклопідйомника, електропривід зеркал, складуючі дзеркала у нас присутні. Відключаємо парктронік, датчик об'єму, проникнення, відключаємо антизанос, датчик світла, датчик доща у нас присутній, круїз контроль, мультируль у нас присутній. 148 тисяч кілометрів. Перевіряється по всіх базах, він код надається, комп'ютером можете підключати, перевірятись. Рідний пробіг, шестиступка у нас, двохзонний клімат-контроль, проекція присутня у нас, також навігація, перепрошита вже під наші карти. Панорама у нас присутня. Коліса не розбита, в хорошому стані, ручник працює у нас електричний. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті, шторки присутні, по салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена, по салону ніяких нюансів немає. Все в хорошому стані. Задні парктроніки присутні у нас. Великий просторний багажник, не затертий, не протертий. Докатка, домкрат, ключі, все присутнє. Фонарик присутній, який завжди люди собі забирають. Тут все віддається. Все в хорошому стані. Знову ж таки, задні парктроніки присутні, зимові колеса в хорошому стані. Шторки. Ізофікси кріплення для дитячого крісла. Ніяких нюансів немає по салону, нічого не затерто, не протерто, салон в дуже хорошому стані. Так само сідушка водія. По моторам заміна масло і всі фільтра воздушні і кондиціонера, все повністю 100 км тому, також замінена помпа 100 км тому. Все в хорошому стані. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Фари всі у нас рідні, лейби всі є, дати є. Все в хорошому стані.
Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній у нас тільки біля автомобілів. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Кого цікавить даний автомобіль, більш детально дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.